Так, всім доброго дня. Сьогодні приїхали в Кропивницький до ось такого пацієнта. Зараз будемо відключати систему AdBlue, прошивати блок присадки та блок двигуна. Так, виконали роботу. Помилок дивимося, блок двигуна нема, блок присадки нема. Робимо запуск. Активних помилок по системі AdBlue нема. Все працює справно. Ось так, вже зробили роботу. J C B працює, навантажує зерно. J C B пройшла випробування, все працює справно. J C B робимо з виїздом до замовника по Україні, спеціалізуємося на техніці J C B, маємо оригінальне діагностичне обладнання та можемо зробити все, що ви скажете з цим трактором.